Доброго всім раночку. Це так ми їмо. Ти вже йому всю ковбасу? Ось, ось сидить.
Я Маськи держу, Маська не з'їв.
Оце чудо сидить на столі. Ось. Пан Юрій. Їсть. Пан Юрій їсть кашу, а цар їсть ковбасу.
Це чудо.
Сидить. Ну, треба було йому все давати. А друге ось сидить.
Маська.
Маська.
Масюнь.
Кс-кс-кс-кс. Масюнь, подивися. А Масюня, мача, культурний там. А це. А що в нього з глазиком? Кс-кс-кс.
А ну.
Ну таке, як глазик щось.
А ну, я не бачу.
А ну, іди, підожди, підожди. Оце ж глаз. Покажу, як йому. Йому кашу з отаким. Та сосиску їли, ну сосиску коти забрали. Побалакаємо, побалакаємо з вами. Ти сиділа, думала, ось зніму про прокляття.
На, на. Тебе ж він є. Давай.
Ой, дивись, подаш.
На, на, на.
Не про прокляття там бать- е, родове чи щось, а про прокляття, як є люди самі.
Масюнь, Масюнь, на.
Проклинають. Кс-кс. От щось з глазиком у нього. Побалакаємо ось.
Хай я ось руки витру, бо жирні.
Да, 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 да. Про це й вправимося, все зробимо, зараз з помідорами трошки. І тоді зніму вам, побалакаємо про те, що з нашого рота вилітає, яку воно силу має.
Кицюнь, а ну. Ось, бери їж.
Дивись, не пхни його.
Та ні.
Наївся. Він уже, він уже грається.
Да, вже не, не і Маська, і він.
Масюнька. Масюнь. От так. Ну все.
Ще й третій був, риженький.
Та пішов.
Пішов і не прийшов.
Да.
Ще ж молодий, щоб пропасти десь або хтось.
Ну, да. Це так вони їдять з нами.
<clears throat> Не завжди, це.
Ну, так, не так, коли, коли, ну, вечором, як я виходжу, він на стіл залазить.
Угу.
Там в кухні на стіл залазить.
Отож я кажу, що це твій любимий, бо дру- другий би вже летів би кудись.
Угу. Все, дівчатка і хлопчики, побалакаємо пізніше трошки, побалакаємо з вами. Виноград вчора були о, <clears throat> чоловікового брата. Такий виноград росте в нього. <clears throat> Красивезний. Нарізав. Надо дітям отдать, бо повний тазик ось стоїть. Ми його зроду не поїмо. Добренький. <clears throat> Ти голодний? Ти голодний? М.
А оце такі помідори може їх викидати.
Ось він займається. Так, а чого ти так до половини попробуй обрізати його?
Та вони такі якісь.
Ну, не жовті, вона казала Ліна.
Чи піде?
Та піде. Я кажу, за- замажем тільки соковижималку.
Та прямо там.
Ні?
Поїдемо ще купимо там у турків.
Помідори?
Конечно.
Тебе знімаю.
Та я знаю.
Знаєш? Не проти.
Та знімай.
Що вже треба розрішення питати.
Звізда ж.
<laughs> В роботі. Звізда в роботі. А я хожу знімаю. А звізда в роботі. Зараз поїдемо. Ну, ну, зараз поріжеш та поїдемо цей.
А не стечеться воно? Давай, може, передавимо.
Ну, ніч. Ну, давай передовим, я вже винесла.
Воно, воно недовго, я думаю.
Я вже винесла соковижималку.
А,
Та поїдемо теж результат того, що руку там рентген робили. Подивимося, що там вони описали її. Болить гад, га- гадіна і всю. Це рука.
не годіна.
М?
Не годіна.
Та отож, менше ріж. Менше ми перерізай кусочками.
Та я ж на Оксану там. Куди ж ще менше?
Не слуха зовсім.
Я ж знаю, що робити. Сама сказала.
А ну, а ну напис, нап- написуйте в коментарях, що, з- що з такими робити, хто не слуха. Що з ними треба, що з вами треба робити?
З таким, як я.
Да, ті, що не слухають.
Чупи, любить, жаліти.
А? Та прям. За що? За те, що не слухаєш?
Та ну.
Я кажу так, а ти кажеш отак. Ой, дівчата, виходні від гадання.
Да.
Це вже скільки ми днів.
Сьогодні третій день.
Третій день забили.
Да. А сьогодні ж середа?
Да.
Ну, третій день.
Забили на все, лічим руку, а роботи все більше і більше.
Угу.
Ти сьогодні казав, давай заб'ємо на помідори.
Да.
Чи я казав? А?
Так.
Так давай, кажу, <laughs> кажу, що ці помідори, так би десь поїхали, так давай їх викинемо, чи що ти казав.
Заб'єм.
Ну, такими є. Ледачкуваті. Розказуй щось.
Неправда. Дивись, як он трудимося.
Та трудимося страшне. Виходила сьогодні собаку дивитися, що то ж чуть не перечепилася опять.
А, а.
Думаю, піду гляну, може, де під забором там.
Сидить уже жде.
Ага. Та здачі, може, може, де ж бігає.
Ну, він якось так, ну, а з другої сторони, ну, в двір його пусти.
Та ну не скільки тут того двору, де ж ти цих собак поначіпляєш? Понімаєш, де, де їх тут? Тут, тут ходить уже скоро, як казали діти, що вже немає де.
Так, я оце викинувся.
Так що не викидай.
Так, викинув.
Це я вчора, знаєш, що дивилася.
Що?
Це ж Самвела дивлюся. Казала я чи не казала вам усім. І оце ж чогось я вчора так подумала, що мамаша ж Хирьома там, м- мама Хирьома.
Ага. Та ти так не кажи, бо люди, ну да, бо люди не поймуть тебе.
Ну, це він так каже. Це він так каже, мама Хирьома.
На свою матір, да.
І на свою матір, да, він же ж її знімає. Так хто бачив, бачив, хто не бачив, може одним глазом зайти, подивитися, там з перших минут, понятно, все буде. Оперний певець, в Дніпрі. Ну, хто зна чого, ну, годів десять уже, мабуть, я дивлюся його. Та скільки він на Ютубі, скільки його й дивишся.
Практично.
Да, скільки, скільки його й дивишся.
Ти йо-моє.
І оце ж прокляття оце. Оце я чогось вчора так подумала, було, ну це года назад було.
А що?
У нього, у неї син один, Едік, в Росії. Ну, як я тут сяду.
Сідай.
В Росії. Так, а як мені тебе? Так, в в Росії син в неї живе. І от колись він відео знімав, і щось вони балакали за дороги, за це, і от якби вона, то це її слова, от якби, щоб, чи він це сказав, що, щоб, знаєш, щоб машина збила за когось, якийсь случай він розказував, чи вона розказувала, і щоб кишки на кольоса намоталися.
Ага, ага.
Це вона ж так каже.
Ага.
І в скорості там, до подробностей не пам'ятаю, бо це вже давненько це відео було.
А що, невістка попала в аварію?
Ну ж, да. І попадає от скорості неділя, дві, три проходить, і невісткою з меншою її, з дєву, як вона каже, дівчинка номер один, дівчинка номер два, ну, з меншою вроді, дівчинкою номер два. І попадає невістка ж в аварію. Машина ж і збиває на пішохідному переході, машина ж збиває.
Ну, я помню це. Да, да, да.
Помниш ти це. Оце ж слова прокльон. Це ж оце такі прокляття наші. Комусь ми ж, кому ми желаємо, це ж так.
Бо знаю я теж таких людей, що як
Підожди, Юр, підожди, я зараз докажу, бо я за цей.
доказуй, доказуй.
А оце ж у нього, це ж ось відео виходять, ось у нього там отслоєння сітчатки. Щось з глазом. А перед цим я ж опять же ж думаю, блін, дивилася я відео теж так, ну, може, місяць назад, оце ось недавно було, що щось вони опять балакали, та я якби по голові дала, та щоб глаза на лоба отуди вилізли, щось за глаза. Тут тобі пендик. Він ходить охка-ахка, провіряється у врачів вже ж, оце от слоєння сітчатки. То і що ж він там не бачить, щось, ну, в общем, з глазом. От, от, от сила слова така, мамашина.
Ну, він же ж і так у нього зрення щось було все.
А? Ну, зрення було, а то повністю один глаз не бачить.
Щось я помню. Він без очків ходить, ну.
Ти чуєш, отслоєння сітчатки, він каже. Врачі йому ставлять, що отслоєння сітчатки. Це стірка висить.
Не цей, бо тіліпається тряпка. Я маю в виду, що ото, оце, с- оце сила слова така. Це мамашина сила слова. Тож, от я б якби дала по голові, це хто хоче знайти, найде. Воно все це є, так глаза, бо туди ка- отак показує, аж усюди б вискочили. Ну, типа на голові аж глаза б, щоб повискакували. Тут з глазами, хоп, і вискакують. І оце ось сидять вони вчора чи позавчора, щось балакають. І опять же за дороги, за машини, щось там, він же ж водитель офігенний, я ж цей та цей, і вона ж, да, якби ото синок дав, хтось там, що цей, якби цей, щоб він, воно, каже, із моста машину злетіла. Думаю, блядь, це, понімаєш, це не злетить він з моста.
Не ругайся.
Та не ругаюся. Понімаєш, чи не злетить з моста. От понімаєш, яка сила слова. Отаке чучало сидить, мамаша, якій сімдесят п'ять год, яке в житті воно й судить нельзя. Ну, діло в тому, що нахера ти людей, других, чужих, там, як би було, ти знаєш ту ситуацію, ти знаєш, що там происходить, як його, як воно происходить, що якби дала, то щоб глаза аж на лоба.
Так це вона за сина, видно ж, заступається, чи?
Ну, що ж він ото розказує, якісь мульки.
Ага.
Щось десь їхав, хтось його підрізав, та я б своїм би хавалом, чи що в нього там, як воно називається, Юр?
Ну, ну да, хавав, да.
Да, машиною, в мене здорова, в мене там всякі ж е, каско, маско, ну оці ж, е, як воно, страховки.
Страхово.
У мене повністю мені це, якби дав, щоб з моста отам і злетів. І вона ж сидить, да, синок, треба було як дати, щоб з моста і злетіло. Думаю, ну блін, вже була, була аварія, була ж, як вона розказувала, щоб кишки на колесо намотали. В скорості невістка ж з дівчинкою номер два, ну з внучкою, попадає в аварію, і вона ж тепер інвалід, ну тобто вона там ходить, не ходить, не знаю я, там що то Едік прицюцюрений, кацап став на всю голову, що...
Жив в Україні, да.
Та він родився в Дмитрівки, село українське.
І родився, і все. А тепер, а тепер уже він.
І це, і оце ж, оце оці прокляття, оце ж те, що ж кажу, що це, оце слова, потім шукаємо родові прокляття, а ти так подумаєш, скільки за цю бабу може по поколіннях відповідати за оці слова. От, понімаєш, воно безумне там болтає в сімдесят п'ять год, жиру біситься. А скільки поколінь може відповідати за це все? Та якби дав, да, синок, якби це, щоб з моста туди летів. Думаю, блін, ну було вже два рази. Що кишки намотало на кольоса, дівчинка номер два із, із любимою гульнаскою попала в аварію. Тут тепер отслоєння сітчатки, якби дала, щоб глаза аж на це, і, на, і показує так аж на макітру свою, отут глаза б серед голови оказалися. Тут він ходить, ноє, стоне, що отслоєння сітчатки провіряється, тому що дуже швидко тіря зрення, чи що там воно з цією сітчаткою. Понимаєш? От тобі слова. Так це ще ж не все. Це ж, понімаєш, скільки ще поколінь може платити за оце, оце бабине, оце чорнороття.
Давай.
Хай я вже дав. Все, що, все, що ти.
Розказуй щось. Та ти щось хотів казати.
Так хотів сказати, що да, таких людей багато.
Просто, бо я ж, розумієш, я потім забуду, поки.
І, і тільки ж то і зразу все з оцими проблемами. І щоб йому і руки, щоб йому і ноги, і оце все такі розговори, подивися.
Да, да. Нездорові.
Ну, це да.
Ні, розумієш, і люди не соображають, що, ну, що може бути, і потім як за цим усім. Ну, ти желаєш комусь, щоб ти, ти, блядь, що такий безсмертний. Перерізай пополам. Ти такий безсмертний, чи вона, чи він безсмертні такі, що прям желаєте всім направо і наліво, і кишки, щоб на колёса. Ну, це так, примір бабин я. Що я сама собі так думаю, ну, блін, було ж те. Случилося ж із невісткою, і з внучкою. Тут глаза на лоб вилізли, в нього отслоєння сітчатки. Це ж все, он зайти на канал його, Самвел Адамян, Самвеліят, і подивитися, це ж все правда. Ну, це все є. А тепер, щоб з моста, да, якби ото синок дав машину, щоб з моста аж скотився. Блядь, думаю, чи, чи слідуюче буде, що з моста там покотяться всі. Чи хто знає, що воно ж і буде. Хворі люди, хворі люди на голову, не соображають, не думають і, і взагалі. Ти пішов?
Да.
Ти нічого не скажеш?
Ні, не, нічого не скажу.
Чого?
Розка... Ти хорошо розказуєш.
Та прям.
І правильно.
Все, будемо їхати, Ю.
Да, да, да. Сейчас передали мені.
А, передавимо. Ну, давай передавимо його. Скільки там буде, подивимося. Нова соковижималка. А ну, щас, щас подивимося, як вона робить. Та тоді, може, в цих. У нас турки є в селі недалеко. У них поля там і перець, і цей, і все. Отдихають мої карти. Вдихаю я, відео трошки. Ну, поїли каші, побачили ви. Побачили ви, як у нас котики їдять. Тобто поїли ми з утра. А тут карти ось віддихають. Ото таке, ото таке, що мені сьогодні в голову просто прийшло. Ось треба буде зняти родові прокляття, вам розказати трошки, як воно, що воно, до чого воно. Просто думайте, сто раз думайте, кому що желать і кому, і наскільки ви сильні, наскільки ви безстрашні, безсмертні такі, що, знаєш, знаєш, як временами кажуть, що золото, чи мовчання золото, то воно може так і є, що більше, більше помо, по, більш помалкуєш, та й хорошо. О Боже, паутина ось. Дівчата, дивіться, який павук сидить у у мене.
Ось який павук сидить. Карти лежать, все віддихає, ви вайбер пишете. Нічого. Ну, ось руку вже знаю, що там з рукою, тоді, тоді вже буде далі. Та що буде? Ну, все. Ось вчора на річку їздили, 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 поїхали ще на річку. Кажу, може, останні дні такі теплі, і нарвали м'яти красивої такої. То таке, лучше в сімдесят год, п'ять год бабі як, отакі книжки читати. Просто Біблію читати, брати, по чуть-чуть. От скільки є натхнення. От відкрив, отак взяв, там три строчки, п'ять строчок, куплетик, там взяв, прочитав, і то воно, блін, більше, більше пользи буде тобі, твоїм дітям і всьому. Тим більше, як ти не соображаєш, і ти е, далекий від цього всього. Ну, в общем, це мої, це не те, що я получаю, хай робить кожного вибор є. Як знаєш, Господь Бог вибор усім дає, кожен робить те, що, те, що вважає треба. Так само і тут. Вибор за кожним із нас. Так, ось. Ось, ось. В цьому карти віддихають, набираються сил. Жизнь йде, все йде. Як то буде? Взагалі, треба думати, що з рота вилітає, щоб воно в пазуху потім нам не прилітало. І розуміти, що чужі люди — це теж люди, яким, в яких все те саме, що і в нас. Тарілочки ось такі красиві. Дивіться, на які красиві, такі маленькі піалочки. Мені дуже такі нравляться. Піалочки. Таке зварили каші, поїли. Там стираються, простюлку покинула. Стирати, зараз їздимо в больницю. Ні, зараз перемелимо помідори ці. Їздимо в больницю. Ось купили таку. Та не, не зараз купили, раніше купили. Ну, попробуємо хоч як вона, як вона сок дала. І все. В общем, отаке трошечки зняла вам щось. Виноград побачили який. Надо було вчора в Сашка зняти оцей виноград, Юр, як він висить красиво. Ну, це ж не додумалися. Ну, нічого.
Я тоді несу.
Ужас, отакий здоровий. Як він такий може, такий длинний, да? Ну от як воно таке може.
Бачиш, у нього він любить таке.
Любе, звісно, любе. Як таке не любитимеш, то хрен воно таке виросте. Виходила, дивилась, та і собачка чи нема. Нема.
Оту каструльку може.
М?
Оту каструльку.
Отам в сараї прямо каструля висока. Подивись, а там висока я поставила, Юр. М. А ці мені рожи нравляться дуже. Дякую.
Так і вечором комарів, трындець скільки. Це такі діла. Дівчатка, так що думати треба те, що балакать, а не розумієш, значить лучше промовчати. Все, зараз піду машинку.